Року. Підозрювана Лієва Олександра Сергійовича взяти під варту в залі суду. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її проголошення. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена шляхом подачі апеляційної скарги безпосередньо до Полтавського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її проголошення, а особа, яка перебуває під вартою, в той же строк з моменту вручення їй копії ухвали. Слідчий суддя Шиска.
Ганьба. Просто ганьба.
Отримайте ухвалу.
На доводи адвокатів, не, не слухаючи практично доказів моїх, прийнято рішення про арешт. Справа зовсім не має жодних доказів і взагалі обґрунтованості підозри. Тобто, нагадаю, що мова йде про події, які були за півроку до мого призначення, був укладений контракт і оплачений на закупівлю кулеметів. Ці кулемети приїхали значно раніше, ніж я був призначений на цю посаду. І військова частина, яка їх прийняла, не мала жодних зауважень до якісті. Шість зброярів, фахівців командування сил, командування сил логістики підтвердили якісність цих кулеметів, на підставі чого я вже, як чиновник міністерства, підписав акт їхньої прийомки. І яким чином тут можна взагалі притягнути сюди тему розтрати, або ще гірше сто чотирнадцятої статті, тобто перешкоджання законній діяльності Збройних сил, це просто якийсь ідіотизм, бо насправді і застава, і арешт можуть бути тоді, коли обґрунтована підозра, коли є якісь підстави вважати, що я можу скриватися, а як відомо, я двічі приїжджав на суд, коли не являвся прокурор, приїжджав за двадцять хвилин до того, як суд почнеться. Я нікуди не приїжджаю, я виховую багатодітну родину і нічого з цього не врахувати, встановити таку заставу. В моєї сім'ї таких коштів нема, то буду сподіватися зараз на якусь там допомогу, підтримку друзів, але це якийсь абсурд. Тобто три роки тому все, що я тоді робив для того, щоб вберегти країну, ризикуючи життям, все, що ми тоді робили, чотириста з гаком контрактів, які були виконані і поставлено озброєння, яке дозволило чинити опір. А зараз Казати, що це перешкоджання Збройним силам, просто якийсь абсурд. Я, я не знаю, чи це там політичне переслідування, я не знаю, я не бачу такого. Якесь вимагання грошей, в мене їх нема, щоб їх вимагати. Просто ідіотизм, ну то схоже. Може, вони там не почитали уважно, цілком можливо, бо прокурор був на засіданні не дуже готовий до того, щоб висловлювати внятно е, суть того, в чому він взагалі підозрює. Важко зрозуміти. Ну, тримаємося. З Днем Соборності нас всіх.
Нормально для
Угу.
Пару секунд, тут знайомство просто.